Вчора писали, бачите, я розказував про пса кудлатого, що бабка мені розказувала притчу, і люди, бачите, згадали. Ну, я точно автора не знаю, так само, як і ви мені тут написали. І тут пише тут Галина, яка? Шурецька. Так, ішов дід через дорогу та й забив собі в камінь ногу. Чого ж ти тут, дрантя, каже, та ще й серед дороги ляже і калічить людям ноги. Аж тут із Климової хати вибіг пес, рудий, кудлатий, та й до діда, а дід крик: хап за камінь, а пес втік. То ви, отче, нагадали те, що колись мама навчала, автора не знаю, стало так тепло на душі, щиро дякую. Бачите, <clears throat> я пам'ятаю, бабка мені розказувала віршом, я навіть забув, я так знав, що воно якось так було до прикладу, але ну, то, що мені було там навіть 5 років, може менше, <clears throat> бо я до садочку ще не ходив. Ось. І бабка розказувала, я пам'ятав, що був віршик такий, запам'яталося, що пес великий та кудлатий. Бо дитині то було так запам'яталося. Я пам'ятаю, ту, бачите, ту байку, що всяка річ на світі потрібна. От. Я так пам'ятаю, мама мені вчора дзвонить і каже: Боже, Васильку, ти то пам'ятаєш? І я, каже, згадала, як бабка то казала, і особливо ту інтонацію, як вона в кінці розказувала. Всяка річ на світі потрібна. Такі своєрідні інтонації, каже мама, теж ми так з мамою теж вчора згадували. Бачите, часи проходять, <clears throat> а наші близькі люди живуть у нашій пам'яті. Тому бережіть родинні зв'язки, відновлюйте їх, згадуйте, цитуйте своїх батьків, яких вже немає, своїх дідуся, бабусю, яких вже немає, чи може старших когось. А ви, молоді, жийте так, щоб після вашої смерті було що про вас сказати, процитувати, згадати якийсь добрий приклад із вашого життя. Тому жийте, жийте життям повноцінним, жийте його так, щоб після того, як помрете, що за собою залишити. Слава навіки Господу Ісусу Христу! Передайте, будь ласка, питання отцю Василю. Отче, життя завело мене Звело мене з давнім знайомим. Сьогодні він, м'яко кажучи, дивна людина. На стіні у спальні велика картина з дияволом з рогами. У хаті замість образів картини Катерини II, Петра І і так далі. Тому що, за його словами, потрібні успішні люди в домі. Пробувати боротися і навертати його до Господа, чи просто триматися подалі від таких людей. Дякую, отець Василь. <clears throat> Триматися подалі від таких людей. Знаєте, коли ти приходиш у тубдиспансер, то що найбільша небезпека в чому, якщо ти здоровий, що ти можеш там все заразити. Таке саме і це. Людина інфікована злим духом. І бачите, як чітко підкреслено, хто кому служив. Так? У спальні висить образ сатани з рогами, все як положено, з пентаграмою. А образи успішних людей. Катерина II, яка була взагалі не руська, вона була німка, про яку там пишуть: Господи Боже, Господи помилуй, що вона витворяла. І Петро І, який теж прославився не тільки флотом, але свою вульгарщину, свою нестриманістю. То. От слуги, зразу показано. Нема там ніякої ні патріотизму, ні нічого, я навіть на то не хочу звертати увагу. Це і реально людина продана дияволові, ну і заодно ще висвітила трошки тих, хто йому підслуговує тому дияволу. Так що від таких людей краще триматися подальше, не треба їх перевиховувати, ви їх не перевиховуєте. Це хворі люди. Добрий вечір. Кажіть, чи гріх кохати дівчину, яка в четвертому поколінні сестра? Але вже як запитаєте щось, то Господи Боже. Ви знаєте, коли вживають хлопці слово «кохати»? Ну. Якби ви задали запитання, чи можна вступати в подружжя в четвертому, воно би якось виглядало логічно. А це ви маєте на увазі, чи можна вступати в статеві відносини з своєю родиною? Не можна. Це інцест називається.
А одружуватися з певного дозволу після четвертому поколінні, так, під знаком питання, а вже в п'ятому поколінні вже можна одружуватися з родиною. Не через те, що церква так не ходить, а через те, що так каже медицина, що є домінуючий четвертий ген. Діло в тому, що в родині по спадковості наслоюються родинні хвороби. І коли брат із сестрою, особливо рідні, та? Рідні-рідні, одружаться і народять дитину, дитина 95% буде хвора із спадковою хворобою, та, яка є в родині. Це не через те, що Бог проти статевих відносин. Це через те, що є наслоювання родинних хворіб. І щоб ви не мали проблем потім із потомством. В третьому, четвертому поколінні домінуючий ген вже не має тої сили, але він ще є. У четвертому поколінні ще зустрічаються домінуючі гени, які викликають спадкові родинні хвороби. Вже в п'ятому дуже рідко. Тому церква каже, до четвертого покоління в подружжя не вступати, дітей не народжувати. З тої причини, аби не народилася якась каліка. От чому, наприклад, а тут написали, чи можна кохати дівчину в четвертому поколінні. Кохати можна, так. Всіх треба любити. Так, Алла Антоненко. Доброго вечора. Хотіла таке запитати вам, задати вам запитання. В мене був другий знайомий, який був на війні і часто вподобав ваші настанови. Та бо я недобре читаю, або щось не так написано. У мене був друг знайомий, який був на війні, часто вподобав ваші настанови.
Подобав, ну, але нічого.
Я понял. Трапилось так, що він зник безвісти. Вже майже півроку про нього нічого геть не чути. Його рідні довго сподівалися на якісь новини, але все марно. В самих перших днів, як він зник, він постійно мені снився і дає по сну зрозуміти, що його нема в живих. Що мені зробити з цими снами, я не можу сказати це рідним його, і воно мене постійно мучить. Це важливо, я повинна це сказати їм.
Ну, розумієте правильно, все, що ви маєте, ніхто вам не може то заборонити, але й обов'язку не маєте там що сказати чи не казати. Діло в тому, що сон, то, що нам сниться, ну, це не завжди є віщий сон. Сон – це свідомість старається упорядкувати підсвідому інформацію, яку людина назбирала за цілий день. І тому він складає, конструкції будує, робить якісь ситуації, людина то проживає, мозок то успокоїться, ставить його як оброблену інформацію і складає в архів. Якщо інформація не важна, мозок має здатність забувати. І це є дуже добра здатність. Тобто не завжди сон є віщий. Але так як для вас це є дуже важливо, тому він сниться. А так як ви дуже переживаєте, щоб він не загинув, він вам сниться як той, що загинув. Але все рівно ви його бачите живим, ви бачите, і він до вас підходить, хоче говорити, але ви розумієте, що він мертвий. Це ви розумієте, а не він. І тому мозок так працює, так ми побудовані. Як ви розкажете своїм близьким про то ваше переживання, це є дуже добре. Ви родина, ви мусите ділитися інформацією, ви мусите підтримувати один одного. Але пам'ятайте, що не треба ідеалізувати ваші сни. Вони можуть бути віщі, вони можуть бути просто емоційні, вони можуть бути просто упорядкування свідомістю підсвідомої інформації, яка дуже є домінуюча. Отак. Так. Отче Василю, коли людина сповідається і має гріх, який, не може сказати священнику, але при сповіді в думці говорить цей гріх, чи буде зарахуватися прощення того гріху. Дякую за те, що ви є. Ага. Дуже добре. Добре, що грішити не в думці пробувала, а так по-справжньому. П'ять умов доброї сповіді. Іспит совісті, визнання гріхів – це умова доброї сповіді. Далі жаль за гріхи, постанова поправиться, покута.
Визнати треба. Не переживайте, священники таких всіх гріхів наслухали, що ви не вспієте такі зробити, щоб священник здивувався. Тим не переживайте. Я вам кажу, як священник, який має трошки більше, як 30 років стажу священства. Вам тяжко здивувати священника на сповіді. Не переживайте. Так що треба казати, не встидатися. Не встидалися грішити, не встидайтеся казати. Так, запитань у нас на сьогодні більше немає. Дуже вам всім дякую. Та-та-та-та-та. Хто, хто, хто? Юлія Олегівна. Отче Василь, у нас все добре, зараз вдома вже відсвяткували один рочок, Богданчику знову прийдеться евакуюватися, бо стало дуже небезпечно від лінії фронту 35 кілометрів.
Це Юля написала.
Це наша дорогенька Юля, та?
Так, таке ніби.
Боже моя дівчинка, нехай Господь Бог вас благословить і береже. Нехай Бог береже вашу родину. Думайте за себе, не випробовуйте долю. Маєте можливість виїхати, виїжджайте так же само. І звертаюся до всіх тих, хто там близько. Є можливість виїхати, виїжджайте. Дякую всім вам. Не забуваємо підписуватися на канал, бо ви так дивитеся, дивитеся, послухали, що отець сказав, підписатися забули. Підписатися на канал і не забудьте поставити лайк, ібо по лайках вашим воздасться вам. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.